Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Так, сьогодні будемо говорити про те, над чим ви давно працювали або в чому давно приймаєте участь. Ой, карти випадають. Ні, давайте тоді не будемо змінювати послідовність. У сусідів знову вечірній вайб, тому думаю, ну, може бути чути, бо на попередньому відео, здається, було чути. Тому, вибачте, будь ласка, і не зважайте. Так, поїхали. Те, в чому ви давно приймали участь, ви зараз як... Ну, тут сьогодні про жінок. Це для жінок, і я постараюсь доволі коротко. Опис, ну, ви знаєте, така, ну, ви якщо зла, то ви рубаєте. І якщо ви добра, то скрізь свято. Дуже енергетична людина, ваша енергетика дуже відчутна. Якщо ви за собою такого не помічали, значить, цей розклад може бути не для вас. Ось, ну тут королева жезлів, да? Ну і така, ви така людина схильна, незважаючи на те, що це королева жезлів, ви завжди знаєте зерно, з чого все починається. Як вам пояснити, чому ви така? Тут і двійка пентаклів. Я не знаю, чи знаєте ви про себе чи ні, але справа в тому, що ви як заздалегідь знаєте результат і чините так, як це необхідно. Справа тут не про емоційність, я вам скажу серйозно, тут жодної карти про емоції, тут жодних келихів немає. Там, ну, от немає, розумієте? Тут пентаклі, мечі, і жезли. Розумієте? Тут все свого роду як конкретика.
Ну, в даному випадку, якщо опис людини, то ви впевнена в собі людина. Ви впевнена в тому, що ви відчуваєте, чи що ви бачите, чи, можливо, доходите до цього, чи на цьому етапі. Тут, знаєте, як двійка пентаклів, тут таке утримання балансу. І ви можете спостерігати, що у вас як етапно так, да, то люди прихильні до вас, то ви як ніби відштовхуєте їх. Або ви або хочете бути з людьми, або хочете закритись від людей. Ось, це нормально, це нормально. В природі ж існує такий закон і факт, да, що на темну пору доби квіти, дерева і тому подібне. Да? Ну, є такі, да? Вони згортаються. А коли починається ранок, вони розгортаються. У вас, незважаючи ні на що, на всю психологію, незважаючи на травми, заздрощі, на его, в кожній людині є, ну, як вам пояснити, ще одна, мабуть, да, сторона цієї особистості, яка не підконтрольна. І це не зовсім про підсвідомість. Це вже на, скажімо так, наше тіло реагує. Перше, це психосоматично, це якщо зв'язано з головою, да? Потім фізично в нас здоров'я може хромати або навпаки покращуватись. Це зв'язано теж із природою нашого тіла. Це інстинктивно і в деякій мірі, якщо до тіла взяти, да, це когнітивістика, пов'язуючи з головою. Все пов'язано, розумієте? Все, абсолютно. Тому для утримання балансу треба розуміти дещо, можливо, небагато, але зерно. Розумієте? Тому це може говорити про вашу імпульсивність. Це, <coughs> вибачте, це дійсно може бути з вашої сторони виглядати як імпульсивно. Ви швидко спалахнули, подивились, зерно зрозуміли, пішли далі. Розумієте? Можливо, ви із тих людей двійка пентаклів. Це, я вам так скажу, це... Ну, двійка пентаклів – це матеріальна, це дійсно про утримання балансу, це десь ось-ось на грані, тому що трійка – це вже іде робота. Ну, якщо, наприклад, спуститись до фінансів, ви думаєте, куди хтось, хто інвестує, куди інвестувати. Куди, у кого, наприклад, може бути їх не забагато, ви думаєте, як їх так розподілити. Інші люди думають, куди би їх діти, їх занадто багато. Ну, своя, да? Не суть. Я не про це.
Ось такі коливання можуть бути. І тому стосовно вашої натури, да, чому ви можете бути або ось так, або ось так. Ну, перше, я наскільки бачу по картам, да, центровим, от паж цих і тих теж, <laughs> вибачте, мечів, і королева жезлів. Справа в тому, що, дивіться, тут людина тримає баланс, ідучи по жердині, читає книгу і да, десь там ще щось. Королева жезлів. Людина теж показана в позі спокою. Розумієте? Тому насправді, якщо по-хорошому, ви людина по своїй природі спокійна і врівноважена. Чому ви входите в одну або іншу грань? Да? Чи ви тримаєте баланс, чи ні? Це вже такий момент. Тепер, якщо ви, ну, ми всі матеріальні люди, незважаючи ні на що, і перша карта теж матеріальна, пентаклева, а наступна десятка мечів. Справа в тому, що вам треба розібратись в тому, над чим ви тримаєте баланс, що тривожить ваш розум, що запалює вас, чи ви запалюєтесь головою. Ну, тут скоріше, знаєте, як? Ви намагаєтесь поєднати своє нутро і свої внутрішні відчуття, бажання, бачення, да, і передчуття з матеріальним. Ви свою природу намагаєтесь підлаштувати під матеріальність, або не те, щоб підлаштувати, ну да, в якійсь мірі підлаштувати, вам треба якось, нам всім треба якось жити в цьому матеріальному світі, да? Мати спілкування, ну, взагалі мати соціальне життя, <laughs> економічне, ну, взагалі існувати в цьому житті. Да? Тому тут не про конфлікт, тут немає конфлікту. Тут про рівновагу, урок рівноваги.
Вам це дано для того, хто в такому, да? Ну, я скажу так, ви, не, можливо, на сьогоднішній день ви не ведете особливо активний спосіб життя. Ну, от тут людина саме, ну, ви, можливо, я не знаю, там працюєте, сидячи там, ну, коротше, тут у вас доволі небагато переміщень або активностей. Є вони так, але це, як вам сказати, це пройдена траєкторія, це ті, можливо, шляхи, які не виводять вас із дисбалансу, із себе, із гармонії себе. Чому ще так кажу? Тому що тут четвірка жезлів. Незважаючи на те, що це жезли, так, рух є в будь-якому випадку, ось, але це не про активний рух, тому що жезли – це про стабільність, про сталість. Ну, ось, ну, сталість в плані, в даному випадку, ні, тут неправильно підібране слово. Це, хоча, якщо про внутрішній стан, да, то це про сталість, про емоційний, да, у вас, ну, немає, скажімо так, в емоціях, можливо, великих граней, да, там, або великої палітри емоцій. Ви, можливо, здебільшого переживаєте це в своїй голові, до речі. Да? Я вам скажу так, ні, це періодично і це доволі довготривалий період, бо двійка пентаклів теж карта не про спішку. Ось, це доволі тривалий період. У когось це може бути, ви в такому стані, ніби як і підвішено, ніби як і знаєте, ніби як і не знаєте. Ну, я вам скажу, хаотичність. Перше, що кинулось мені в очі, хаотичність. Тому що двійка пентаклів, наступна карта десятка мечів, потім паж мечів. Ну, це, знаєте, як із князів грязі, отак, так можна виразитись, вибачте, ну, тут такого плану. Ну, щось похитнулось, можливо, але вам вдається чи не вдається, ось в чому питання, да? До чого ж це все і ведеться в цьому розкладі. Вам треба розібратись, вам треба підбити підсумки, вам треба розставити все по своїх місцях. Всіх, всіх по своїх місцях. Вам треба розібратися зі своїми бажаннями, із своїми небажаннями, із собою, в принципі. Як вам сказати, я не скажу, що ви людина, те, що ви врівноважена людина, ви там, ну, добра, усміхнена, активна. Ні. Любонька, ви можете бути, я ж кажу, ви якщо рубаєте, то ви вже рубаєте.
І тут не про емоційність. Ви не впадаєте, ось в чому справа, ваша природа. Ви не впадаєте в ту градацію, коли ви ну, дієте наобум. Ви можете спалахуватись якоюсь ідеєю, братись за неї, бачити одразу там корінь, зерно, в принципі, сенс всьому, або заздалегідь, або одразу знаєте, що ви, ну, ви це, ну, не ваше, да? Навіть не спробувавши, можливо, я не знаю, як тут пояснити, ну тут просто людина на долоні тримає вогонь, а тут цей вогонь горить в голові. Тобто як розуміння, да? Ось, чому я звернула на це увагу? А вам видно там взагалі, да? Чому я звернула на це увагу? Тому що королева жезлів, да, це королева, вона, ну як там би не було, все ж таки головніше туза, але туз – це завжди початок. І туз, він завжди, так же, да? І туз він завжди, майже завжди головний, але не тут. Тобто в даному випадку я вам скажу так, те, що ви, як вам пояснити, те, що ви можете зі сторони здатись такою мінливою, невпевненою, у вас знову ж таки є градація рубануть, як я це називаю, да, і градація, коли свято всім і довкола. Ні, звісно, у вас там є своя палітра, але від вас ось така енергетика може йти, або такий настрій. І двійка пентаклів, карта неспішна, це врівноважена. Розумієте? Тут або ви розумієте і свідомо це чините, або там, ну, не суть, да? Темне світле, назву це так. Ось, або ви, ну, не чините, або там ще щось. Ну, скажімо так, тут не про емоційність все ж таки, да? Тут, можливо, навіть про якусь інстинктивність, скоріш за все, да? Тіло може транслювати поведінкою, манерами і тому подібне. Двійка пентаклів. Ви можете бути на такому етапі. Ну, тут пустеля, людина в пустелі, просто сумочка, і там, незрозуміло, сонце бліде веде за собою, да, або за собою веде. Справа в тому, що ви лише, багато хто з вас, да? Ви лише, от якраз не, навіть вам може бути багато років, може бути не багато років, але ось у вас такий життєвий етап, коли ви можете почати все спочатку. Перед вами, як вам сказати, тут людина дивиться вниз, Людина спостерігає. А потім іде десятка мечів, людина дивиться вперед. Тобто справа в тому, що ви не живете руйнівний сценарій свого життя. Ні. Навіть якщо зі сторони може так здаватись. Ви проходите всі етапи. Королева жезлів – це також інтуїт, це також велика і вагома частина, мабуть, відсотків 40, я б так сказала. Ну ні, мабуть, відсотків 30 все ж таки від жриці верховної, тому що королева жезлів – це та, яка надає життя, це алхімік свого роду, да? Жриця. А королева жезлів – це королева всього живого. Вона надає життя, ну, свого роду, да? Тобто це той момент, коли все цвіте. Ось, Персефона, мабуть, да? Ну, і скажімо так. Двійка пентаклів. Ви можете, теж людина дивиться вниз або очі закриті. Ви можете навіть не бачити взагалі ні себе такою, <laughs> ні взагалі половини з того, що я сказала. Може бути таке. Тобто ви про себе можете насправді бути періодично не дуже доброї думки. Розумієте? Іноді ви можете ранити саму себе. Ось і все. Ось. Тому, скажімо так, просто підбийте підсумки, і ви розберетесь, куди вам треба йти. Просто зрозумійте, що ну, тут людина ще й в такій позі сидить. Я так і скажу, тому що, можливо, хтось і практикує. Якщо ви медитуєте, медитуйте. Якщо ніколи цього не робили, спробуйте. Не бажаєте, не робіть, звісно ж, так? Але бути в рівновазі, бути спокійною і розслабленою, тому що треба розуміти, да, і відчувати, чому надавати життя. Або обрати для себе, в якій градації ви хочете знаходитись. Там, ну, не те, щоб здебільшого, ну і та, і та градація вам необхідна по життю. Насправді, да? Це як внутрішні інтуїтивні знання.
От якраз як королева жезлів, да, від жриці має ось оце внутрішні знання, глибинні, да, які просто в книгах, ну, не завжди знайдеш, або треба розуміти, які книги. Ну, ось такого плану. Я скажу вам так, не накручуйте себе лишній раз, розберіться в собі і зрозумійте, що насправді це абсолютно нормально опинитись, ну, я не знаю, або перед вибором, або перед зміною життя, або перед її початком. Ось і все. Це нормально. Дивіться на себе своїми очима, своїм внутрішнім поглядом. Ось і все. Дякую за вашу увагу. Я бажаю всім добра. Бачите, сьогодні карт було небагато, але я сподіваюся, вам допомогло. Бажаю всім добра, я, мабуть, сказала, да? І дякую, до речі, я вам не подякувала. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую за всі ваші коменти, вподобайки, підписки, відписки. Дякую, любі. Тримайтесь, все буде добре.